Вітаю! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Сьогодні хочу показати нашу землю, вірніше, наш пісочок, на якому я вирощую свою агропродукцію, ще й органічну. Тобто, ось бачите, яка в нас земля. Це пісок трішечки в переміжку із ґрунтом. Ну і далі просто сплошний пісок. І от на такій землі у мене в цьому році ось тут на цій ділянці росли гарбузи, я показувала, який урожай вродило, скільки я зібрала, які вони. Ну і на всій території так само. Тобто на буквально 2 сотках плодородної землі, які урожаї я збираю. І на своєму каналі я ділюсь, яким чином це мені вдається. Тому кому це цікаво, корисно, підписуйтесь на мій канал, переходьте, дивіться. Буду рада ще комусь допомогти. І не говоріть, що у вас земля погана. Не буває поганої землі. Просто ми не вміємо її вірно підготувати. З вами була Людмила. На все добре.